Привіт всім, це Meteor і це буде мій другий відеоогляд по танку Jagdpanther 4 німецькій ПТшці 6 рівня. Ну, для початку я розповім про його броню. Броні, чесно кажучи, так то й немає, його дуже легко пробити. Значить, борта мають 40 мм, НЛД 50. Ну і що тут розташована трансмісія, і через це його неважко підпалити. Далі, ось це все біля маски. Ось це все має 80 мм. Сама маска 130 мм, що досить мало, але тут досить гарний кут, який дозволяє рикошетити. Також цей танк ще називають сковорідка через його схожість з нею. Ну, далі я розповім вам про пушку. На штугу стоїть пушка 150. Пробиваємось 135 дамага. Вона є досить непоганою на п'ятих рівнях. Ось ця пушка. Але в мене вже стоїть ось ця топова. 220 дамаг, 132 пробиваємось, що є досить низькою. Ну, скорострільність 6 секунд, якщо я не помиляюсь. Досить швидко зводиться. Ну, це його плюси. Єдиний мінус досить великий, що в нього пробиваємость низька і що його легко пробити. Це два мінуси. Ну, швидкість 40 км десь, якщо вперед, і 12 назад. Ну і це ніби все, що я можу зараз розказати про нього. І покажу вам свій бій на цьому танку, коли я взяв мастера, зробив, здається, 4 фраги і 2К дамагу. На жаль, я не зміг запустити свій реплей, в якому я взяв мастера на Jagdpanzer 4. Вибачайте, що так довго випускав цей бій, але нарешті я зможу завершити свій відеоогляд. Я не дуже мав і часу, але тепер, як ви можете вже замітити, я записую без логотипа. І сподіваюся, що з часом також буде все добре.
Бо я записував там по 10 хвилин деколи. Як деколи. Далі заливав їх і та, деколи мусив ще з'єднувати, якщо довше трохи відео. А так можу зразу заливати повністю відео. І вам зручніше, і мені краще, і швидше. Так, ну ось тут я почну Іса бити. Він не попаде в мене. Він ж не попаде, а горбик цей попаде. І зараз <coughs> його ще раз мають пробити. Так, мають його пробити. І тут я його закриваю. На жаль, я зробив тільки одного фрага. Ось тут по мені арта вистрілила. Мені ще пощастило, що я від'їхав трохи. Якби відчував. Ну, тут ОІ, я, здається, нічого не зроблю. Та, я намагався його пробити, але все-таки ОІ, а в мене пробиваємость не є високою. Так, ну ось тут Е25, так. Я взяв автоматичний приціл і його пробив. Але тут він вже втік. Хоча довго йому ще не вдасться прожити. Арту я тут буду шукати, але вона десь трохи була далі, тому я її не бачу. Так, тут я Е25 знову проб'ю. Це вже інакший, але все-таки Е25. Тут я раз не попаду. Там невелика частина. А, та він рухався. І зараз його мають вбити. Тут трохи було обідно, що я не попав. Тут я не міг нічого зробити, бо Е25 збили гусню. Так би я вбивав його. Т-67. Ну, успішно досить діяли союзники в цьому бою. Що є досить дивно. Вони практично завжди зливають бій. Чи я навіть сильно граю, чи деколи щось можу затупити. Ну, ось тут я побачу, що там є КВ-13. Він в мене також колись був, я з нього ходив на Іса. І поїду допомагати його бити. Я його зараз раз проб'ю, але, на жаль, не встигну перезарядитись. Ну, і його знищить Нашорн. Далі там залишаються дві СТшки, але їх швидко вб'ють. Ну, в загальному я десь 1300 з чимось урону настріляв. Не аж так багато, але Кращих боїв у мене поки що на ньому не дуже виходить. Ну, бій виявився досить коротким. Я набив 1300 десь дамагу. Іса на 100 з чимось пробили по моїм розвідданим. Ну, тільки мінус один фраг зробив. Але нічого. Шкода, що я не зміг загрузити бій на мастері. Ну і ви тепер побачили опис цієї ПТшки і на що вона спроможна. Чесно кажучи, якби я знав, що буде чекати мене на цій ветці, я б пішов швидше всього по цих ПТшках. Я пізніше і куплю собі слот і буду по них іти. На Шорн, Еміл, Лафліпазик, ну і так далі. Мені, в принципі, дуже подобається ось цей танчик. Скільки раз я перший раз з ним зустрівся, коли грав на ІСі. Він мені, якщо я не помиляюсь, десь 700 хп сніс. Десь так. Ну добре, на цьому я буду завершувати свій відеоогляд на німецьку ПТшку 6 рівня, Jagdpanther 4. Якщо вам сподобалось це відео, кладіть великі пальці вгору та підписуйтесь на канал. Також в мене є група ВКонтакті. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в нових відеооглядах і проходженнях ігор.